Відчуття безкарності Росії є першопричиною її злочинів. Саме такою є відповідь українського міністра закордонних справ Андрія Сибіги своєму словацькому колезі. Юрай Бланар заявив, що російсько-українську війну можна завершити лише дипломатичним шляхом і через співпрацю з Росією. Для цього країні-агресорці можуть пробачити усе, що сталося. Нагадаємо собі цю історію. За словами словацького очільника МЗС, конфлікт між Україною та Росією не має військового вирішення. Необхідно повернутися до дотримання міжнародного права, а також шукати комунікації з Російською Федерацією. Про це заявив міністр закордонних і європейських справ Словацької Республіки Юрай Бланар. За його словами, конфлікт можна вирішити лише мирним шляхом. Наш підхід полягає у тому, що конфліктам потрібно запобігати за допомогою дипломатичних рішень і дотримання міжнародного права, сказав Бланар. Він зазначив, що зараз ми спостерігаємо ерозію міжнародного права не лише у випадку України, а й у конфлікті між Ізраїлем та Іраном. Давайте повернемося до дотримання міжнародного права, а також прагнутимемо спілкування з Російською Федерацією, заявив він. А давайте, було б класно, якби міжнародне право для Росії щось значило. Звучить як мрія. Наприклад, міжнародне право визнає кордони України, які порушили загарбники, визнає право на життя і точно не заохочує воєнні злочини.